За час війни на Сході в Україні сформувався золотий запас збройних сил, який дедалі більшає, каже військовий. На початках воєнних дій туди їхали хлопці, які в прямому сенсі слова не вміли тримати зброю у руках, а за час АТО вже стали справжніми профі. Крім того, ця гібридна війна змусила відновити роботу на виробництвах.
Всі військові підприємства, на яких я там побував, вони працюють в три зміни. Відновлюють бронетехніку, відновлюють авіаційну техніку. І казати, що у нас немає авіації або немає зовсім війська, це неправда.
Військо є, але воно поки що програє Росії в оснащенні, адже там в армію вкладають близько 100 мільярдів доларів на рік. Відтак у розпорядженні ворога більш сучасне озброєння, в той час як ми воюємо тим, що залишилось з радянських часів.
Новітніх зразків озброєння дуже мало, але вони зараз з'являються. І це дуже дає оптимізм в подальших діях, що будуть нові зразки озброєння, будуть модернізовані.
Нове озброєння може колись і буде, та нашим хлопцям на передовій чекати ніколи. На початку АТО в них не було навіть бронежилетів та найнеобхіднішої амуніції. А те, що у військових з'явилися необхідні речі, це заслуга волонтерів, які продовжують невтомно збирати гроші для допомоги нашим героям.
По всім військовим частинам, які я знаю командирів, я спілкуюся з ними, я 26 років віддав Збройним силам, то їх допомога волонтерів неоціненна, особливо для тих військових підрозділів, які зараз на передовій.
Юлій Мамчур вважає правильним, що продовжили дію військових кафедр в університетах, але майбутніх захисників вітчизни мають вчити ті, хто бачив війну на власні очі, а не теоретики. І готувати молодь до можливих воєнних дій потрібно і психологічно, а не лише фізично. Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.